Доброго дня! На календарі неділя, 15 жовтня, і редакція Ямпільського інформаційного агентства обговорює головні теми цього тижня.
Тиждень видався насичений на події. Нашій редакції чи не вперше довелось обирати найважливіші з них.
Але розпочнемо ми з міста Дружба, яке цього тижня зазнало наймасованіших обстрілів росіян.
Військові РФ або навмисно стріляють по житловим будинкам міста Дружба, або стріляють по місту навмання, свідомо допускаючи, що жертвою їх обстрілу можуть стати цивільні люди.
І перший, і другий випадок є воєнними злочинами.
Згідно міжнародного права, російські військові можуть здійснювати обстріли воєнних об'єктів, які несуть для них загрозу.
Навряд чи будинок дружбівчанина Віктора Біндюга був одним із них.
К 6 часов, это было в субботу, слышу два выстрела, бах-бах, и за ним третий. Когда третий выстрел, этот выстрел, видно, что орудийный какой-то. И, значит, посмотрел, у меня было три стенки. С той стенки она покосилась, и окна повыпадали в дом. Там три окна. Вот. Я после операции еле поднялся. Только приподнялся, смотрю, отблески там шторы, куда в спальню. А там уже все, пламя идет. Загорелся тот сарай. Там ансамбль сараев целый. Но центральная там летняя кухня была тоже. Ну, все там было, хоть зимуй. В итоге, значит, ее уже не было, крыши не было, я только видел огонь. Шло там какое-то время, все это осталось, я смотрю, значит, пламя вот сюда, у меня высокое здание было с мансардой. Там тоже комнатка такая, жить можно и зимовать у ней было. Все там обеспечение, одежды там разные, постельные принадлежности, все. Ну, как в доме. Здесь тоже куча телевизоров, ну, все это было. Ну, а потом, значит, что? Ну, а теперь там, ну, видно, что там что-то было. Тут загорается вторая хата, а там вторая бомба упала у них, разворотила сарай. Ну, он тоже сразу не горел, а уже после моего. Эти только машины поприезжали, целых три экипажа. И вот стали мою только тушить, а тут командир приехал, говорит: «Смотрите, та уже горит, давайте отсекайте, а то вся Журавка погорит». И они переместили свои пожарные рукава <laughs> пожежные, вот, и переместили туда. Ну, все равно они его не отбили. Ну, как-то в какой-то степени коробка осталась. Ну, а моя стала гореть, и все. Я тут тоже бегал, бегал. Ту одежду, что соседи принесли, погорела, поменял. Сейчас все помогают. Знакомые, незнакомые, спасибо им.
У 6:06 утра ми спали. І бистренько злетіли з кроваті і полетіли у погреб. Побігли у погреб, у нас погреб у хаті знаходиться, того що летіли вже стекла, ми це не зрозуміли, не так все трапилося швидко.
З погреба вже чуємо, отут у нас виходить труба з погреба, ми чуємо, що щось вже тріщить. Стекла вже у нас полетіли, все, щось тріщить. Ми вискакуємо з погреба, як уже затихло все. І бачимо, що у сусіда горить сарай. Загорівся. І так швидко він горів. Ми давай сразу дзвонити у пожарну часть, щоб визвати. І в Ямпіль дзвонили своїм родственникам, щоб і оттуда теж. Але там відповідають, що через 15 минут, всі бояться цього прильоту. Потім почали з'їжджатися машини, люди збігатися, але це все швидко так не відбили. Це дуже сильний вітер був, і це все перекинулося на сусідську хату. Вони вискочили і кажуть: "Давайте, давайте всіх скликайте, щоб тушитися". А там зовсім не можна було підійти. Хата вже зайнялася, а потім вже всі відбивали, відбивали, пішла сусідська хата горіти. Ось такого. Потім ми вже і свою хату теж боялися, що вона почне горіти. Ну, якось так обійшлося, слава Богу.
Никому зла не сделал. Я прожил, говорю, я не знаю, от дня рождения. Была тут маленькая хатка, а эту я лет 60 строил. Они в один день ее шарахнули, или в одну минуту, можно сказать. Вот это такое. И это не пойму. И близко нет никого. Именно, чтобы был врагом России. Нет. У меня под присмотром было целых три дома. Ну, свой не считая. Вот. Люда в Москве. Там вон сестричка на той стороне. Та тоже в Москве. А это ленинградцы с этой стороны. Я на квартале один тут был живой.
В результаті обстрілу міста є і поранені. Зокрема, 11 жовтня поранення отримала мешканка міста 1955 року народження. Ми зв'язалися з Шосткинською районною лікарнею і з'ясували, що вона знаходиться на лікуванні. Зараз її життю нічого не загрожує. На цьому тижні Ямпіль отримав нового начальника відділу поліцейської діяльності. Ним став Богдан Романовський.
Його попередник Віталій Єрохов переведений на аналогічну посаду до міста Кролевець.
Новий очільник до цього працював в місті Середина Буда. Цього тижня нам вдалося поспілкуватися з ним.
Тимчасово виконуючим обов'язки ВПД номер 1 Ямпіль мене було представлено вчора о 10 годині заступником начальника ГУНП Даценко Романом Григоровичем, відповідно до наказу начальника ГУНП. Щодо поставлених там задач, лишається в принципі незмінне. Підтримання публічного порядку і безпеки, реагування на заяви, повідомлення громадян, боротьба зі злочинністю, допомога громадянам у будь-яких ситуаціях в межах поліцейської компетенції. В принципі, нічого нового. Думаю, що поставлені задачі там начальником ГУНП мною будуть виконані в повній мірі. З 2010 року я навчався в Харківському національному університеті Міністерства внутрішніх справ за напрямком правознавства.
З 2014 року по закінченню навчального закладу я приступив до служби в слідстві слідчим слідчого відділення міста Середина Буди і працював там по вчорашній день. Значить, щодо кар'єри, з 2014 року по 2017 я знаходився на посаді слідчого, з 17 по 19 рік на посаді старшого слідчого, і з 19 року я очолював слідчий підрозділ СБУДи. Ну, на сьогоднішній день призначений тимчасово виконувати обов'язки, представлений колективу. Ну, щоб тісно познайомитись, ну, наразі ж часу не було досталь, зараз в процесі все проходить. Щодо кадрових там якихось рішень, я вважаю, що мені глибше треба пізнати особовий склад, а потім вже щось розмовляти про якісь кадрові рішення. Наразі ще тільки знайомий з обстановкою, з особовим складом. Ми завжди працюємо завжди на місці, у які є питання у громадян, нехай звертаються, 24 на 7 працюємо, в межах компетенції будемо надавати допомогу будь-яку.
Майже 1500 ямпільчан доведеться повторно подати документи на отримання субсидії.
Це сталося через те, що в Ямполі одразу змінилося два надавача комунальних послуг.
Тепер документи потрібно передати до кінця листопада, щоб зберегти виплати.
Відповідно 848 постанови, це деякі питання призначення субсидій на житлово-комунальні послуги, громадяни, які отримують субсидії, повинні повідомити про зміну надавачів послуг або умов надання, або їх соціального статусу. Це передбачено саме постановою. В зв'язку з тим, що у нас з 1 вересня змінився надавач послуг по водопостачанню та водовідведенню, а ще за місяць, здається, раніше цей же ж надавач ЦКП Ямпільський став у нас надавачем такої послуги, як обслуговування житла, то всі громадяни повинні звернутися з заявою. Не передбачено просто повідомлення, передбачена заява з поданням всього комплекту документів. Зараз заява подається в електронному вигляді, нема необхідності, так як раніше було заповнювати, так як люди сиділи, які і слабо бачать, особливо це ж пенсіонери. Зараз такої необхідності немає. Вся заява і декларація заповнюється через програму нашими фахівцями, або можна в пенсійний фонд, в наш сервісний номер 5 звернутися, який ось тут знаходиться поруч, або подати через веб-портал. Ну, веб-портал це не дуже зручно, тому що там потрібно мати електронний підпис, або також можна подати поштою до пенсійного фонду листівкою. Ну, саме зручне це, я думаю, у нас, тому що і перший поверх, і приймає у нас два спеціаліста. Заява, декларація заповнюється в програмі, потім роздруковується, і людина лише ознайомлюється з інформацією і підписує.
Незважаючи на весь негатив, були на цьому тижні моменти, які змусили радіти.
В Ямполі одружився військовий Богдан та його обраниця Галина.
Наша редакція бажає родині щастя та злагоди.
Я сам з Сумщини.
Я з Одеської області.
З Ямпіля. Це з Подольської, з Одеської області Галина. З 16-го року, з 21 року, вже мені 28, 7 років вже на захисті. Як військовий, ну, контрактник в Донеччині зараз. Перша офіційна за півтора року відпустка щорічна. І вирішив не втрачати час. І вирішили розписатися.
Ой, ми познайомились в чат-рулетки вообще. <laughs> І якось так зав'язалось, почали спілкуватись, і так уже 2 роки, і ось ми тут. А він приїхав перший, потім я вже сюди почала їздити до батьків його.
Я перший, да.
І так якось ми спілкувались, спілкувались. На Новий рік.
На Новий рік.
<laughs> Да, на Новий рік.
Ну, неофіційно відпустили мене ну, комбат відпустив ради такої події.
Да, щоб зробити пропозицію.
зробити пропозицію.
Так.
Да, приїхав на декілька днів і ровно опівночі зробив пропозицію. Чекаю всю війну, що ж думаю, таке золоце терять. Ну, тому і тут стоїмо, мерзнемо.
Таким видався цей інформаційний тиждень.
А ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і інформувати вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства.
Підпишіться на наші соціальні мережі, ми розкажемо вам більше.